Я завжди віддавав перевагу носінню кільця Oura на безіменному пальці. Компанія створює, що для оптимальної продуктивності та точності його краще носити на вказівному пальці, але підійти будь-який палець. Якщо запитати довгострокових користувачів Oura, то ви отримуєте різні думки. Чи справді важливо, на якому пальці ви носите кільце? Я розумів, що маю ідеальний спосіб перевірити це. У мене є два кільця третього покоління, які підходять для вказівного та безіменного пальців. Я носив кривда майже 2 тижні, щоб порівняти їх показники та остаточно відповісти на це питання. Як я провів експеримент? Як я розповідав у своєму огляді за 4 роки, я носив багато кілець Oura за цю годину. Мій поточний пристрій кільце третього покоління, трохи старша модель, яке я ношу на безіменному пальці. Також у мене було кільце третього покоління, яке підходило для вказівного пальця, тому я міг носити кривда протягом кількох днів і порівняти їх показники. Насправді я носив три кільця, але виключив одне з результатів, оскільки воно виявилося зайвим. Це була копія кільця, яке я носив на безіменному пальці, тому я надягав його на безіменний палець іншої руки. Це було майже розряджене кільце, яке я замінив, коли його батарея виснажилася. Воно ще мало достатньо заряду, щоб прослужити протягом ночі, якщо я зарядив його наступного дня. Однак показники були майже ідентичними до іншого кільця на безіменному пальці, тому я вирішив не включати ці дані в графіки для більшої ясності. Для цього експерименту мені потрібно було підключити кожне кільце до різного облікового запису на різних телефонах. Ось що я роблю для вас, шановні глядачі. Оскільки облікові записи працювали з різними або відсутніми базовими даними, я уникнув оцінок, які додаток враховує на основі вашої особистої історії. Я зосередився на показниках, таких як частота серцевих скорочень у стані спокою, варіабельність серцевого ритму та тривалість сну. Єдиний показник, який я залишив, це ефективність сну, оскільки він поєднує кількість вимірів за одну ніч. Мої результати. Я завжди відчував, що показники з безіменного пальця такі ж хороші, як і з вказівного, але тепер у мене є дані, які це підтверджують. Подивитись на ці графіки. Показники часто ідентичні або дуже близькі. Був лише один день, коли дані відрізнялися, це останній день, коли різнилася частота дихання та ефективність сну. У той день моє друге кільце на безіменному пальці, дані не показані, збігалося з першим, що свідчить про ті, що саме вказівний палець був винуватком. Загалом, показники з різних пальців набагато ближче один до одного, ніж дані з різних пристроїв у моєму попередньому порівнянні. Для того експерименту я одночасно носив Oura, Garmin, Whoop, Apple та Fitbit.
Будь-який із трьох варіантів, які я використовував, був би ідеальним для щоденного носіння. Тоді чому Oura рекомендує вказівний палець? Я звернувся до компанії за додатковою інформацією. Що каже Oura? Представник Oura повідомив мені електронною поштою, що кільця третього та четвертого покоління працюють на будь-якому пальці, якщо кільце щільно та надійно сидіти біля основи пальця. Тоді чому ж перевага віддається вказівному пальцю? Виявляється, саме на цьому пальці більше людей можуть легко досягти ідеальної посадки. А саме, ми рекомендуємо уникати пальців з великими суглоб, де основа значно вужча, що може вплинути на посадку та контакт датчиків. Саме тому ми зазвичай радимо вказівний палець. Якщо це незручно або не підійти, середній або безіменний пальці також є хорошими альтернативами. Усі три пальці мають більші кровоносні судини, що допомагає оптимізувати ППЖ-моніторинг пульсу. PPG означає фотоплетизмографію, оптичну систему датчиків, яка вимірює пульс із пальця. Тож, якщо у вашого безіменного пальця великий кістковий суглоб, вам знадобиться кілька більшого розміру, щоб його можна було надягнути, але воно не зможе щільно прилягати до основи пальця. У мене немає проблем із щільною посадкою на безіменному пальці, але я розумію, що великий суглоб великого пальця, ймовірно, не дозволити кільцю добре працювати. Ще одна проблема з розміром полягає в тому, що кільця Oura не мають напіврозмірів, тому ви можете не знайти ідеального варіанту для свого улюбленого пальця. Однак кільця третього покоління відчуваються приблизно на піврозміру меншими, ніж кільця четвертого покоління при тому ж номері розміру, тому експерименти з обома наборами для вимірювання можуть допомогти знайти ідеальну посадку, якщо ви не прискіпливі до версії кільця.